Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять четверте червня. І сьогодні будемо нащеплювати персик. Ось тут у нас був зрізаний персик. Тут була ось окуліровка зроблена. Так, дванадцятого дванадцятого нуль п'ятого. Це у нас тут сорт Royal Glory. Видно, да? Ось така вона виросла. І ось тут від кореня відстрелив у нас ще дичок манжурка. І зараз ми сюди прищіпимо. Ще один живець на всякий случай. Ось у нас є такий живець. Зараз я встановлюю камеру, щоб було видно, і будемо щепити. Із живця будемо зрізати листочки. Так, поїхали. Так, що ми робимо? Ось у нас цей живець. Обрізаємо з нього листочки. Так, будемо садити ось цю брунючку. Видно? Ось цю. От тут будемо робити прививку. Це відрізаємо. Осліплюємо тут брунючки, які є. Так, тут робимо такий розкол. Відділяємо кору. Оп, не вийшло. Зробимо трошки нижче. Так, зробили. Тепер відділяємо кору. Ось так видно. Відігнули. І звідси будемо робити косий такий заріз. Раз. Раз.
Так. Видно? І тут робимо язичок. Ніби покращеною копуліровкою. Так. Зробили язичок. Закриваємо поки що кору. Так. І тут також тепер на живцьові робимо косий заріз. Мені трошки незручно на камеру. Ось так. А звідси зверху знімаємо верхній шар кори до камбію. Легенько зачищаємо. Так. Тут робимо також язичок. Так, видно? Зробили язичок. Вставляємо. Так, трошки підріжемо. Так, і вставляємо. Так, підщепа у нас трошки товстіша за, за прищепу, за сам живець. І так корою закриваємо. Тому, тому рівняємо одну сторону. Так. Одну сторону порівняли, щоб співпали камбіальні шари. І ось так корою цією прикриваємо і робимо обв'язку. Так, починаємо знизу. У нас така плівочка намотана на патичок, щоб було зручно обв'язувати. І отак знизу до гори. Поїхали. Так. Плотненько.
Так, все обв'язали. Можемо тут зрізати, залишити дві бруньки, ось одна і ось друга. Цих дві відріжемо. Так. Все, прищепа готова. Тепер чіпляємо бірочку. Так, написали бірочку. Royal Glory двадцять четвертого нуль шостого двадцять п'ятого. Так, чіпляємо. Так, і зверху, як обично, одягаємо фольгу, щоб сонечко не пересушувало нашу прищепу. Вона собі буде тут захищена і гарно себе почувати, і добре приживатися. Все, прищепа готова. Тепер чекаємо результату. Ось одна прищепа тут була окуліровка на такому пеньочку. І ось знизу від землі друга. Все, продовження буде.